Індійська народна казка. Хто розумніший, той і дужчий. Дужий той, хто має розум. Від дужого, але дурного не буде пуття. У горах Мандара жив лев на ім'я Дурдант, що значить неприборканий. Не було в цих горах такого звіра, що міг би з ним позмагатися. І був він такий жорстокий, що вбивав тварин, де б не побачив, навіть коли зовсім і не хотів їсти. Сполохалися звірі, що жили в тих горах. Зрозуміли вони, що коли й далі так воно піде, лев їх усіх повбиває. Зібралися тоді вони на раду, а потім пішли до лева і сказали: «О, Магараджо, не треба вбивати марно стільки тварин, адже настане час, коли ти всіх нас переб'єш, і тобі самому ж нічого буде їсти. Зробимо краще так. Щодня ми кидатимо жеребок, і той, на кого він припаде, добровільно приходитиме до тебе. Так і ми житимо спокійно, і тобі не треба буде витрачати сили дурно». Гаразд, погодився лев, нехай буде, як ви кажете. Відтоді так і повелося. Щодня звірі кидали жеребок, і на кого він припадав, той ішов до лева на обід. Та якось жеребок припав на одного старого кроля. І хоч був він уже старий, та все ж таки зовсім не хотілося йому вмирати. Якщо я прийду до лева і попрошу його не вбивати мене, подумав кріль, то він тільки глузуватиме з мене. Треба вигадати щось, може, я й зостануся живий. Поки він та отак міркував, давно вже настала та пора, коли звірі зобов'язані були явитися до лева на обід. Ждав лев, ждав і нарешті пішов сам з'ясувати, в чим там річ. Та тільки-но вийшов він із свого лігва, як бачить, біжить йому назустріч малий старий кріль. «Негіднику», – заревів лев від голоду й люті, – «як ти насмілився так спізнитися?» «Пробач мені, Магараджо», – промовив кріль, – «але я зовсім у цьому не винний. То чому ж ти так пізно прийшов до мене?» «О, Магараджо, я вже йшов до тебе, коли раптом мене перестрів на дорозі якийсь лев і хотів мене з'їсти. Насилу умовив я його почекати трохи, пояснивши, що мене призначено на обід для тебе. Я сказав йому, що повернувся назад, як тільки попереджу тебе.
Ще дужче розлютився лев, коли дізнався, що хтось хоче забрати його здобич. «Покажи мені, де цей негідник?» – заревів він. «Спочатку я вб'ю його, а тоді вже й тебе з'їм». І кріль повів лева. Невдовзі підійшли вони до глибокої криниці. «Магараджо, – сказав тоді кріль, – ось тут і живе отой лев, подивись сам». Заглянув лев у криницю, побачив у воді своє відображення і подумав, що то і є його супротивник. Заревів лев щосили, а з криниці йому відповіла луна. Подумав він, що це ворог викликає його на бій, стрибнув у криницю та й утопився. Тому ж то я й кажу, вів далі крук, що дужчий той, хто розумніший. Все це ясно, мовила його жінка. Скажи краще, що нам тепер робити? А ось що. Ти знаєш, що неподалік звідси є озеро. Щодня до цього озера приходять купатися царевич. Лети до озера і вичікуй, коли він прийде. А як тільки царевич роздягнеться і покладе на березі свою одежу, то золотий ланцюжок, що його він носить на шиї, хапай той ланцюжок, лети сюди й кидай його в дупло до кобри. А далі побачимо, що буде. Так крукова жінка і зробила. Як тільки царевич роздягнувся, увійшов у воду, вона схопила золотий ланцюжок і полетіла до дерева. Помітили це царевич, охоронці й побігли за грабіжницею. Підбігли вони до дерева, де жив крук зі своєю жінкою, і заглянули в дупло. Побачили вони, що золотий ланцюжок лежить поруч із коброю. Вбили гадину, взяли ланцюжок та й пішли собі. Тому-то то я й кажу, вів далі Даманак, того, чого не можна зробити силою, легко можна домогтися хитрощами. Ось так я й розіб'ю дружбу між Пінгалаком і Сандживаком. І Даманак пішов до Пінгалака. Наблизився він до свого володаря, низько вклонився йому і сказав: «Пробач мені, Магараджо, що я з'явився до тебе, хоч мене й не кликали, але я бажаю дещо розповісти тобі». «Ну що ж, кажи», – відповів Пінгалак, – «що ти хочеш розповісти?» «О, Магараджо, – сказав тоді Даманак, – хочеш вір, хочеш не вір, але те, що я тобі скажу, правда.
Сину міністра, відповів йому Пінгалак, не перший рік ти служиш мені, і я завжди вірив тобі. Чому ж сьогодні ти маєш сумнів у тому, що я тобі повірю? О, Магараджо, ти завжди був ласкавий до мене, тому я ніколи тобі не брехав. Але сьогодні мова мовиться про твого друга, і я побоююсь, що ти не повіриш мені. Річ у тім, що цей Сандживак негідно поводиться щодо тебе. Сьогодні при нас він дуже зневажливо говорив про тебе і навіть казав, що сам хоче стати володарем цього лісу. Почув це Пінгалак і навіть оторопів з подиву. Магараджо, вів далі Даманак, ти сам призначив його на посаду скарбника і відсторонивши від цих справ своїх давніх слуг. Цим ти зробив велику помилку, адже Сандживак усе робить, як йому заманеться, і не зважає на твою волю. Хіба ти не бачиш у цьому ніякої небезпеки? Помовчав трохи лев, а потім і каже: Мій любий друже, якщо навіть правда на твоєму боці, я все одно дуже люблю Сандживака. Адже як когось люблять, то люблять навіть тоді, коли він недобре поводиться. І знову ти робиш помилку, Магараджо, заперечив Даманак. Як ти міг розігнати всіх своїх давніх слуг і довіритись цьому зайді? Хіба ж можу я повірити твоїм словам? Вигукнув Пінгалак. Як може Сандживак стати зрадником після того, що я зробив для нього? О, Магараджо, улисловив сказав Даманак. Погана людина ніколи не покине своїх негідних звичок, хоч як би добре з ним поводиться. Адже скільки не випрямляй собаці хвоста, він все одно залишиться зігнутий. Якщо ти, Магараджо, нічого не вчиниш і через це постраждаєш, я не буду винний. Моє діло попередити. Може, треба покликати сюди Сандживака? Спитав Пінгалак. Ой, ні-ні, злякано замахав лапою Даманак. Якщо він побачить нас разом, він усе зрозуміє. Те, про що ми з тобою говорили, треба поки що приховати, як найбільшу таємницю. То що ж нам робити? Тривожно спитав Пінгалак. Не клопочися, Магараджо, заспокоїв його Даманак. Поки я живий, з тобою нічого не станеться. В усякому разі, сказав Лев, треба з'ясувати, що він може нам накоїти. Магараджо, мовив Даманак, Не можна оцінити сили ворога, не знаючи, чи він діє сам, чи в спільці з кимось. Ось послухай, як маленький кулик змусив відступити море. А як це було? Спитав Пінгалак. І ось що розповів Даманак.